Так, привіт всім, мої тонкі реалісти. А, давайте поговоримо нарешті про те, що відбувається в світі, в зовнішній політиці. Або у нас вже, напевне, не існує такого поняття, як а, міжнародні стосунки. Ми вийшли на інший рівень. Тепер ми дивимося на міжнародні стосунки лише крізь призму геополітики. А, і чому я підкреслюю саме зараз? Тому що кейс Гренландії, який гуде останні дні, потребує особливого погляду, і що там таке відбувається, чого, чого не відбувалося раніше. Тому що, по суті, в чому винувата Гренландія, окрім своєї географії. І я нагадаю, що почалася ця вся історія з заяви Трампа рік тому, у двадцять п'ятому році, про те, що США мають стратегічні інтереси в Гренландії, і не просто в Гренландії, не просто інтереси, а прагнуть її приєднати до своїх територій. Тобто США посягають на суверенітет цієї автономії або на суверенітет Данського королівства. Тоді Трамп заявив, що, що Данія має відмовитись від Гренландії заради всього вільного світу. Наскільки цей світ вільний, можемо з вами поговорити і дослідити, чим керується так званий новий вільний світ, в якому можна висувати територіальні претензії до свого союзника. Давайте подивимось на динаміку. Якщо ще три дні тому, пару днів тому, Політика писала про декілька варіантів розв'язання гренландського проблеми, напруження, вони виділяли чотири сценарії. Перший сценарій – це компромісний, який передбачає домовленість за посередництво НАТО без порушення суверенітету Данії. Другий спосіб – це економічні стимули. І тут хто кого переважить, якщо Європа пропонувала збільшене фінансування Гренландії до п'ятсот тридцяти мільйонів євро до двадцять восьмого року, то Марко Рубіо озвучував суми по сто тисяч на одного гренландця, тобто йдеться про суму шість мільярдів від Сполучених Штатів. п'ятсот тридцять мільйонів проти шість мільярдів. Самі порахуйте. Третій сценарій – застосування антипримусового інструменту Є С у разі тиску з боку США. Я не знаю, що це, перший раз чую. І четверте – це розгортання європейських військ у Гренландії на запит Данії для стримування можливого силового сценарію. Ну, тобто військове протистояння. Це ще було восьмого січня.
Вже вчора президент США заявив, що готовий узяти під контроль Гренландію важким шляхом, якщо влада не погодиться на передачу острова штатам. Я хотів би укласти угоду легким шляхом, але якщо ми не зробимо цього в легкий спосіб, ми зробимо це важким шляхом, заявив голова Білого дому. А можливо, я буду говорити про це, але зараз ми збираємося зробити щось з Гренландією, подобається їм це чи ні. Давайте одразу пройдемось по питанням. Чому Гренландія стала така цікава для США? Ну, тому що це Гренландія – це ключ до Арктики. Ці м- інтереси США були окреслені ще і в десятому, і дванадцятому. Це обговорювана тема. Вона досить не нова. Але що сталося саме зараз? Чому саме зараз піднялося це питання? Чим обґрунтовує Трамп свої територіальні претензії? Тим, що якщо там не буде не просто присутності, а повноцінного контролю США, то а, туди зайдуть США і о, то туди зайдуть Росія і Китай. А, причому ніяких фактичних підтверджень а, присутності саме на території Гренландії цих країн а, немає. Так, Росія, Росія має, розширює свій вплив в Арктиці, Китай застосовує м'яку силу, але конкретно про, про Гренландію мови не йдеться. Фактично, ми увійшли в світ, де геополітичні побоювання виставляються як а, прийнятна причина для а, анексії території. І уважно дивимося не просто на заяви, а на питання, а, які ставлять чиновники і політики. Заступник керівниці апарату Білого дому Стівен Міллер заявив, що ніхто не буде воювати з США за майбутнє Гренландії. Його пряма мова: на чому ґрунтуються їхні територіальні претензії? На чому ґрунтуються територіальні претензії Данії, щоб ви розуміли, не США. На чому ґрунтується їхнє бажання вважати Гренландію колонією Данії? Сполучені Штати – це сила НАТО. Щоб Сполучені Штати могли забезпечити безпеку арктичного регіону, захистити НАТО та інтереси НАТО, очевидно, Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів. І це тема для розмови, яку ми вестимо як країна. Справжнє питання полягає в тому, яким правом Данія затверджує свій контроль над Гренландією. Ще раз, яким правом Данія затверджує свій контроль над Гренландією? Тобто міжнародне право, просто не котується в цій реальності, в цій новій реальності, в якій ми опинились. Право має бути, право на територію має бути затверджене силою, або ми підходимо до формули, яка вже давним-давно перевірена самою Україною, що ми контролюємо рівно ту територію, яку здатні втримати. А здатні втримати ми, ми рівно стільки, наскільки вистачає нашої організації, наскільки ефективна наша організація. І тепер ці тези повторює хто? Власне, Білий дім. Чим підтверджується контроль цієї території. А, що тут сказати? Що таких прецедентів е, важко, в принципі, знайти в сучасній історії. Наприклад, сьогодні Guardian вийшла стаття Роберта Тейта «Погрози Трампа по Гренландії перегукуються з темними моментами альянсів холодної війни». А Роберт Тейт порівнює дії Трампа з вторгненням Радянського Союзу до своїх же союзників по Варшавському блоку, спочатку в Угорщину в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, потім в шістдесят восьмому вторгнення до Чехословаччини. І що, в принципі, сучасна історія не знає а, таких прецедентів, коли союзники по блоку починають територіальні суперечки, і, в принципі, складно знайти е, інші паралелі. А, наприклад, я поспілкувалася з цього приводу з чатом джі пі ті, він мені видав паралель з Суецьким каналом. Ну, найбільш схожа криза, яка відбувалась. Але потрібно розуміти, що а, в п'ятдесят шостому році, коли а, президент Єгипту захопив Суецький канал, а, він не анексував нічиї території. Суецький канал проходив по території, власне, самого Єгипту. А він прибрав до своїх рук контроль Британії і Франції, націоналізував цей канал. І тоді а, мала розпочатися війна, і Ізраїль, Ізраїль пропонував а, розпочати операцію. Але тоді США зупинили і а, фактично показали місце Британії і Франції на новому світовому порядку, що їхній контроль зменшується і вони мають з цим а, змиритись. Але тоді США виступали в якості арбітра, який а, визначав, де межі дозволеного а, в претензіях на м, безпеку і на м, контроль над територіями. А сьогодні США виступають не в якості арбітра, а в якості м, сторони конфлікту, сторони суперечки.
І в цьому особливість нової ери, яку вже окреслили неоколоніалізмом, неореалізмом. Неореалізм без арбітра. Я не знаю, наскільки справедливо називати таку назву, давати таку назву. Але реалізм в першу чергу базується на розумінні балансу і арбітражу. А тут же наш арбітр е, йде на напруження і е, фактично стверджує, що наші, що союзи, домовленості, альянси не дають е, того е, ефекту, е, як безпосередній контроль над територіями. Ще раз от уважно цю думку. Ми прожили вісімдесят років з впевненістю, що, що альянси забезпечують безпеку. А зараз ми виходимо на розуміння, що ні, цього не буде. Для того, щоб бути під парасолькою безпековою, потрібно належати до території. Це дуже груба сторінка міжнародних стосунків. Тобто це логіка власності і контролю, ніж, а, ніж домовленостей. Домовленості падають в рейтингу, і а, безпосередній контроль виходить на перше місце. І за словами Стівена Міллера, чим ви забезпечуєте свої території, свою здатність втримувати ці території? Ось такий світ. А, наступне питання, як це буде відіграватись на інших гравцях, на інших великих державах, для яких США задають тон. І так само, як Трамп сьогодні говорить про Гренландію, так само постає наступне питання у східній півкулі – це питання Тайваню. Питання Тайваню – це буде саме те, яке буде тестом взагалі для світової системи. Якщо максимальна шкода, якщо від конфлікту через Гренландію буде розвал НАТО, і саме тест Тайваню стане крайньою точкою, до якої ми будемо підходити і дуже швидко підійдемо, яке дасть нам відповідь, чи відбудеться Третя світова війна.
Ось так, підсумовуючи, прецедентів, прецедентів ситуації, яка розгортається навколо Гренландії, немає. Тому що все, чим завинила Гренландія, це лише своя географія. Вона не вступає в ніякі інші блоки, вона не надає військової присутності ані Китаю, ані Р Ф. І взагалі там вже існують бази США, чому їх не розширити? Це навіть не Україна, коли її шлях на Захід і в Європу, і Є С можна було розглядати як загрозу для Російської Федерації. Це просто Гренландія, автономія, яка існує в Арктиці. І США хочуть її не просто в сферу впливу, сфера впливу вже відкидається, а саме хочуть її контролювати повністю. І як це буде розгортатись, будемо дивитись. Напруження. Поки що напруження зростає, навіть по тих заявах за останні три дні від пропозицій купити Гренландію фактично до погроз, що візьмемо її будь-яким способом, або легким, або нелегким способом. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на мій Фейсбук, там мене значно більше. Всім тепла, тонкі реалісти. Тримаємось.